Друзі, я вітаю вас на каналі Фентезі УПЛ. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, які новинки ми підготували в новому сезоні. Перша новинка – це інтеграція календаря матчів УПЛ до нашої фентезі. Відтепер ви зможете не тільки переглядати календар турів УПЛ на головному екрані застосунку, але також зможете оцінити календар матчів команди обраного футболіста. Для цього клікаємо по футболісту, відкриваємо його картку і вивчаємо календар майбутніх матчів. Друга новинка – це новий показник футболіста – ігрова форма. Цей показник показуватиме середню кількість фентезі очок, яку набрав футболіст за останні N матчів УПЛ. Перед стартом першого туру усі футболісти мають нульову ігрову форму, але вже починаючи з другого туру ви побачите розраховану ігрову форму футболіста у його картці, центрі статистики та попапі пошуку футболістів. До речі, ви також зможете відсортувати футболістів за показником ігрової форми. Для цього клікаємо на кнопку «Сортувати» та обираємо пункт за ігровою формою. Ще одна новинка – це розділ «Архів», де відтепер ви зможете переглянути так звані архівні рейтинги наших учасників за минулі сезони. До речі, інформацію про виступ учасників фентезі в минулих сезонах ми також додали на сторінки учасників. Давайте подивимося, як це працює. Для того, щоб перейти до розділу «Архів», відкриваємо меню нашого застосунку і знаходимо пункт «Архів». Клікаємо сюди. Відповідно, зараз в лівому верхньому куті екрану ви бачите, що ми можемо передивитися рейтинг, загальний рейтинг сезону 24-25 і знайти, подивитися, як ви грали, як грали ваші друзі, як грали ваші конкуренти. Таким чином, ви можете дізнатися тут цю інформацію. Але крім того, якщо ви клікнете на цю жовту кнопку з написом «Сезон 24-25», то відкриється ось таке от віконечко «Пошук архівних рейтингів». І тут ви можете сформувати усі необхідні параметри для пошуку конкретних рейтингів архівних сезонів. Наприклад, ми хочемо подивитися, як в сезоні 2023-2024 грали в клубному рейтингу київського «Динамо».
Для цього заповнюємо необхідну інформацію, натискаємо кнопку «Показати». Крім того, ця інтеграція також стосується сторінки наших учасників. Тож, наприклад, якщо ми перейдемо на будь-якого учасника наших рейтингів, на учасника наших турнірів, то праворуч у верхньому куті екрана ви побачите такі віджети з інформацією про те, як конкретний учасник грав у наше фентезі у минулих сезонах. Тут виводиться інформація безпосередньо про сезон, про місце, яке зайняв учасник, та кількість очок, яку він набрав за сезон. До речі, якщо клікнути по цьому віджиту, то ми перейдемо до загального рейтингу того сезону, який ми обрали. Що ж ще нового? По-перше, розроблено віджет пошуку, за допомогою якого ви зможете швидко знаходити інформацію про учасників у наших рейтингах. Давайте подивимося, як це працює. Переходимо на будь-який з наших рейтингів і шукаємо інформацію. Для цього клікаємо на поле пошуку і вводимо ім'я учасника, інформацію про якого ми шукаємо. Наприклад, таким чином. Після того клікаємо на учасника і отримуємо інформацію про виступи даного учасника. А також ми додали інформацію про топ-10 самих популярних футболістів, капітанів та віце-капітанів у нашій фентезі. Відповідні посилання ви зможете знайти у центрі статистики на вкладці поточного туру після завершення дедлайну туру. Давайте розберемося, як це працює. Для того, щоб подивитися і знайти ці посилання, ви маєте перейти до центру статистики і перейти на вкладку поточного туру. Наприклад, це буде вкладка таба Тур 1. І після того, коли дедлайн туру буде завершено, відразу ж під полем пошуку на цьому екрані ви побачите посилання на топ-10 самих популярних капітанів та віце-капітанів нашої фентезі. Друзі, на цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, побажання і так далі, то запрошую вас в коментарі до нашого телеграм-чату, телеграм-каналу. Всю необхідну інформацію ви зможете знайти під цим відео. І що я можу сказати? Грайте у фентезі. До зустрічі!